Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Пасівалем 5 HTP від Асфарма. Нормалізує сон та настрій.
Всім привіт! Це ефір «Думка експерта» на Громадському радіо. Сьогодні для вас його веду я, Анастасія Багаліка. Ми будемо говорити про тривожність, безсоння, втомлюваність і про те, як їх подолати для того, щоб вдень залишатися бадьорими, уникнути сонливості. Допоможе нам у цьому наш гість, доктор медичних наук, професор кафедри внутрішньої медицини Національного медичного університету імені Олександра Богомольця Володимир Чернявський. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас, вітаю, шановні слухачі.
Нагадаю, нашим слухачам і слухачкам можна телефонувати за номером 060 0830 40 33, писати нам на Viber на 067 67 404 76. Можна ставити свої запитання у цьому ефірі. Я почну, мабуть, з очевидного. Дуже багато людей зараз в нашій країні переживають тривожний стан. Насправді, не тільки зараз так. А і у зв'язку з пандемією COVID були свої тривоги і свої там причини стресувати у людей. І зараз на фоні ескалації на Донбасі і можливого російського вторгнення теж люди тривожаться, відчувають, як стрес на них впливає. Поясніть людям, які нас слухають, як стрес в цілому впливає на нашу, ну, на всю нашу систему, на наш організм.
Ну, загалом то стрес – це є така мобілізаційна реакція для того, щоб організм міг діяти в умовах екстремальної ситуації. Просто інша справа, що той стрес, в якому ми живемо, він є не зовсім раціональним, тому що він є тривалим, він не призводить до якихось результатів в плані дій, і це стрес, який накопичується, в результаті чого в організмі відбуваються певні, в тому числі біохімічні процеси. Ну, я своїм пацієнтам наводжу таку аналогію завжди, що от як автомобіль на підвищених обертах завжди споживає більше палива. От наша нервова система подібна цьому автомобілю, тому що оберти не лише через стрес, який наявний на сьогоднішній день, а взагалі в темпі життя, в інформаційному перенавантаженні. Причому ця інформація дійсно вона часто не є позитивною, і в основному вона не є такою. То наш організм дійсно виснажується від багатьох своїх ресурсів, які дозволяли б йому адекватно регулювати життєдіяльність, в тому числі і безпосередньо функціонування всіх органів і систем, що відображається і на здоров'ї. І якщо говорити про основний регулятор в організмі, то це є шишковидна залоза, епіфіз, яка виділяє гормони серотонін і мелатонін, і саме в їх дисбалансі врешті реалізується оцей стресовий вплив на організм і в подальші його наслідки.
А адреналін яку тут роль грає?
Адреналін – це також гормон, який відіграє гостру фазу стресу, тобто мобілізує на короткий час в період безпосередньо, так би мовити, небезпеки.
Угу. Тобто все, що кажуть, це про адреналінові реакції, це коли людина може більше, ніж в звичайний час.
Так, на короткий період часу активізувати і мобілізувати організм.
Угу. Я от чула, до речі, це правда, що є така конструктивна тривожність, а є деструктивна. Тобто тривожність – це взагалі те, що нас в процесі еволюції зробило більш піддатливими до еволюційних змін. Люди тривожились, там, наприклад, через темряву або через якийсь шорох в траві, і від цього вчилися реагувати на загрози. Але в цілому, коли тривожність є фоновою, то це деструктивно впливає на організм.
Саме так, по суті, це адаптивна реакція, яка мала б нас від чогось врятувати, коли, власне, ці чинники невідомо де, невідомо коли, ця тривожність затягується і впливає безпосередньо на здоров'я.
Для чого людині потрібен здоровий сон?
Сон – це фізіологічна реакція, коли можна відключитись і дійсно відновитися, відновити всі процеси, зокрема в нервовій системі, яка є регулятором, яка є синхронізатором всіх функцій організму. От відновитися повністю, переключитися, поповнити запаси, так би мовити, палива і в подальшому діяти знову в стані бадьорості.
Ну, тобто можна там, наприклад, притримуватись здорового режиму харчування, не вживати алкоголь, не курити, але при цьому мало спати через тривогу, і це буде відбиватися на здоров'ї в цілому.
Так. Сон – це позбавлення сну, це одне з найгірших, що ми можемо собі зробити.
А які ще фактори на сон впливають, окрім тривожності і стресу?
Ну, ви вже сказали, що це режим життя, режим харчування. Наприклад, якщо людина вранці прокинулась, поснідала, не поснідала цілий день, ну, майже голодна або якісь там перекуси, а на вечір, коли з'явились можливості від'їстися, так би мовити, за весь день, то, як правило, це навантажує організм таким чином, що погіршує сон.
Угу.
Потім доступ до свіжого повітря, дійсно, чим ми тут дихаємо в містах, невідомо, і організм, який пристосований для споживання, по суті, чистого повітря, чистого, скажімо, газообміну, він теж може піддатися цьому негативу. Далі, гаджети. Блакитний екран, мерехтіння наших гаджетів. Ми не завжди знаємо, що є функція вимкнення синього світла в наших гаджетах. І звичка читати, знову ж таки, ці новини на ніч. Тому що, ну, насправді нічого людина не пропустить, якщо не прочитає. Все, що буде важливе, їй повідомлять. Але, скажімо, шукаючи якогось заспокоєння в тих новинах, людина навпаки тривожиться ще більше.
От, до речі, чи може людина, яка там має проблеми зі сном, якщо її починає вдень клонити в сон, і вона засинає, чи може це компенсувати те, що вона не поспала там в свій час вночі? Тому що, ну, є загальна ця рекомендація спати 8 годин на добу. Чи можна там 4 години поспати в один час, 4 в інший, і це, типу, зараховується в цілому?
Ну, насправді це питання, от воно індивідуальне для кожного організму, для кожної людини. Справа в тому, що денний час передрімання, близько там 15-30 хвилин, це фізіологічно, це нормально. Головне, як то кажуть, не погрузитися в глибокий сон, тому що тоді, прокинувшись, ми, по-перше, будемо неповноцінно діяти, ми будемо загальмовані. І, по-друге, це буде заважати нам заснути наступної ночі і отримати вже наступної ночі фізіологічний сон. Хоча, якщо говорити про ті випадки, коли є нічний режим роботи і якось цей відсутність сну треба компенсувати, то, звісно, тут діватись нема куди, тут треба лягати спати вдень.
Чи нічні години більш сприятливі в цілому для того, щоб в нас вироблялися гормони, які потім впродовж дня регулюють наш теж життєвий цикл?
Так, так пристосований організм фізіологічно, і саме відсутність фотостимуляції, тобто світла, вона сприяє тому, що виробляються ті гормони, зокрема, збільшується кількість мелатоніну, вироблення мелатоніну і зменшується кількість гормону активності, радості, серотоніну. Тобто, дійсно, це так.
А з віком знижується здатність людини нормально контролювати свій режим і засинати вчасно, спати вночі. Там, ну, є люди, які там починають з віком раніше прокидатися.
Ну, це залежить, знову ж таки, від звичок, від режиму життя кожної людини індивідуально. Загалом, то якщо брати вік більше 30 років, то це період якраз найбільш активного, найбільш відповідального життя. І тому, скажімо, коли кількість питань, які тебе турбують, які маєш вирішити наступного дня чи вирішив попереднього дня, плюс відповідальність не лише за себе, а й за сім'ю, яка якраз створюється в такому віці, то це все загалом збільшує стресове навантаження і збільшує якраз кількість тих гормонів, які активізують. Тому плюс немає чисто фізичної можливості прив'язка до робочого дня, до робочих моментів, прокинутись не по будильнику, скажімо, а прокинутись тоді, коли хочеться прокинутись. Тому дійсно в цей вік, в активний вік люди мають нестачу сна.
А багато хто, ну як багато хто, є такі люди, скажімо так, які, маючи проблеми зі сном, на ніч, наприклад, вживають алкоголь, щоб краще спати.
<clears throat> Є такі люди, які вживають алкоголь для зняття стресу і, зокрема, для того, щоб заснути. Ну, це залежить від дії алкоголю на кожний організм індивідуально, тому що загалом, якщо це й дозволить заснути, це не дозволить заснути фізіологічним повністю сном. Плюс це додаткове виснаження для організму, тому що наступного дня без алкоголю вже можна і не заснути, і так стати алкоголіком. Ну, це я так жартую, попросту, але по факту воно так і виходить.
Ну і в цілому алкоголь, він же не є антидепресантом, він навпаки є...
Він є виснажуючим чинником для нервової системи, він є депресантом.
Так.
І алкоголь, ну це так просто ми думаємо, що ми щось вживаємо корисне, а справді для організму це токсин, і в організмі свідченням тому є передбачені всі системи для детоксикації його.
А оцей алкогольний сон, він чимось відрізняється від звичайного, правильно?
Так, відрізняється. Відрізняється всіма фазами, всіма біоритмами, які є на енцефалограмі. Він дозволяє, ну, скажімо так, неповноцінно він дозволяє відпочити нервовій системі, і в деяких моментах відпочинок дійсно відбувається, а в деяких іде додаткове виснаження.
А також люди, там, коли розуміють, що у них якісь певні проблеми зі сном, можуть вживати на ніч седативні. Розкажіть от більше про седативні препарати. І, ну, ми розуміємо, що безконтрольне вживання взагалі лікарських засобів так не варто робити.
Так, дійсно.
Але хтось так робить.
Ну, проблема в тому, що там добре, якщо це мова йдеться про якісь рослинні, такі безпечні седативні засоби. А якщо мова йдеться про вже транквілізатори, які в тому числі без рецепта у нас іноді можна купити ще, хоча в більшості аптек уже цього не робить, на щастя, то загалом такі засоби, які направлені на пригнічення нервової системи для того, щоб, скажімо так, людина заснула, ця пригніченість нервової системи зберігається і в денний час. Вона погіршує працездатність, вона унеможливлює керування автомобільним транспортом і робить його небезпечним відповідно. І неможливість сконцентрувати увагу і взагалі бути бадьорим і працездатним в наступному. Крім того, можна потрапити в залежність, якщо ми говоримо про якісь там серйозні медикаментозні засоби, які призначаються, ну, пацієнтом самому собі, а не контролюються лікарем. Якщо говорити про більш безпечні засоби, умовно безпечні, тому що в деякі крапельки, так би мовити, додається фенобарбітал, який теж є забороненим майже по всьому світу. Тобто тут або консультуємо з лікарем, або вживаємо ті препарати, які є апріорі безпечними, вони, як правило, в наших аптеках є безрецептурними.
Ну, тобто, як це виглядає, що людина не може впоратись зі своїм організмом, переналаштуванням його режимів самостійно, і таким чином вона, ну, там, починає приймати певні препарати, які роблять це в такому режимі. От ми тебе тут перемкнемо, І ти будеш функціонувати геть по-іншому, тому що препарат впливає на, в принципі, на весь твій організм.
Ну, в принципі, так. А з іншого боку, це така, знаєте, ще ілюзія покластися на препарат для того, щоб не дотримуватись інших рекомендацій по, скажімо, нормалізації способу життя, інформаційної гігієни, там, використання гаджетів тощо.
Ну, тобто пити таблетки для сну, але при цьому перед сном дивитись гаджет, там, можливо, їсти важку їжу і таке інше.
Так, тобто тут воно одне без одного не працює. І якщо ми говоримо, то якщо можна застосовувати і варто застосовувати ці препарати, але перш за все вони мають бути такими, щоб дійсно нормалізували сон і дозволяли бути бадьорими наступного дня.
А чи видно зовні людину, яка має хронічні недосипання? От коли це починає зовні проявлятися?
Ну, це людина, як правило, розкоординована, неуважна. Це людина, ну, має певне, так скажемо, заспане обличчя, як то кажуть в народі, прим'яте.
Угу.
Це людина може, не встигнувши вранці там помити голову, мати там певну іншу зачіску, <laughs> ну, про такі моменти. Ну, а крім того, ми можемо бачити, що коли людина там не може скоординуватись, чіпляється за якісь предмети меблів, щось виронює з рук, беручи щось в холодильнику.
Угу.
Тобто це може говорити про нестачу сну.
А скільки треба от не поспати для того, щоб це почало проявлятися поведінково?
Індивідуально, але цілком можливо, що навіть один день недосипу, якщо ми фізіологічно там 7-9 годин маємо проспати, якщо нам не вистачило 2 годин до цього сну, це вже буде проявлятися.
Ну, а от якщо це починає ставати хронічним, то це які там рамки, там, я не знаю, місяць проблем зі сном, 2 місяці, півроку?
Да це вже в найближчі дні. Тобто нестача сна – це те, що гостро проявляється врешті-решт, і людина хоче спати. А якщо нестача сну, скажімо, вже патологічна і проявляється там місяць, півроку, то це формує там стійкий тривожний, як правило, розлад, який треба лікувати з допомогою, як то кажуть, уже лікаря і медикаментів.
Ну, я от просто намагаюся зрозуміти, який проміжок часу має пройти для того, щоб ми розуміли точно, що це така проблема, яку треба за допомогою лікаря вирішувати. Якщо там, ну, людина має фоновий стрес, тривожність, там тиждень напружений на роботі умовно, є якісь зовнішні причини, які змушують її спати менше і в цілому відчувати стрес. Потім цей стрес зникає, сон нормалізується. А якщо це відбувається без будь-яких там видимих зовнішніх причин, то що, які от рамки цього порушення сну для того, щоб треба було розуміти, що треба йти до лікаря?
Ну, тут, можливо, не так важливо, скільки часу, тому що людина по собі відчує, що щось з нею не так. І зазвичай людина може в цей час почати вживати якісь там м'якенькі рослинні заспокійливі, скажімо, той же анонсований Пасівалем 5-HTP,
Угу.
І якщо рекомендований курс лікування, який складає 30 днів, не дав достатнього ефекту або протягом цього курсу ситуація погіршується, то вже треба йти до лікаря. Тобто один місяць – це такий вирішальний термін, по суті.
Засоби, які не викликають сонливості впродовж дня і не впливають на наш режим життя денний. А які вони мають ознаки?
Ну, <clears throat> знову ж таки, якщо вже анонсований взяти засіб, такий як Пасівалем 5 HTP, який містить кілька компонентів рослинного походження, це пасіфлора, меліса, валеріана, магній і, власне, от 5-HTP, 5-гідрокситриптофан. Тобто це основні критерії – ефективність, безпека. Якщо говорити про заспокійливий засіб, то це забезпечення фізіологічного сну і бадьорого і працездатного дня наступного. Тобто, ну, це, власне, той критерій, за яким рекомендуються такі от препарати, як Пасівалем.
Що дає цей ефект, що вночі є заспокоєння і розслаблення, а вдень немає сонливості?
Ну, на цьому прикладі ми можемо сказати, що це саме комбінація рослинних екстрактів і іонів магнію. Наприклад, якщо пасифлора є заспокоюючим засобом, який нормалізує перехід від стану бадьорості в стан сну, препарат, який, елемент, верніше, який впливає на вегетативні функції. І, скажімо так, меліса і валеріана тут вони нівелюють якісь негативні пригнічуючі ефекти, і в той же час забезпечують, скажімо, бадьорість наступного дня. Та ж меліса запобігає нічним пробудженням і в той же час призводить до того, що пробудження вранці буде найбільш фізіологічним. Там же той же магній, він міорелаксуючий, тобто розслаблює м'язи, запобігає якимось судомним реакціям, цим різким прокиданням. Крім того, це елемент, який, по суті, є тим паливом, одним з тих, скажімо, палив для нервової системи, який дозволяє активно синтезувати той же гормон серотонін денний і мелатонін нічний.
В нашій студії доктор медичних наук Володимир Чернявський. Можете поставити свої запитання у цій розмові про безсоння, тривожність, те, як подолати втому, що з цим робити, якщо ви не можете виспатись вночі. 0800 30 40 33, номер нашого вайберу 067 67 404 76. Є запитання від слухачки. Питають, до якого лікаря звертатися в першу чергу, наприклад, якщо йдеться про мале містечко, де немає великого переліку лікарів на вибір.
Ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, і це цілком його компетенції призначити певні препарати і розібратись у вашому стані і визначити, чи потрібно тут звертатися до вже вузьких спеціалістів.
А крім сімейного лікаря, хто займається ще проблемами сну?
Ну, скажімо так, всередині неврології, психіатрії виокремилася окрема субспеціальність сомнолог, проте це невролог або психіатр.
Якщо людина отримує оце направлення, то вона вже йде і там розказує про всі свої проблеми, які має, і далі там їй призначають лікування, так?
Да, далі вже питання лікаря. Питання вже лікаря, як поставити відповідний діагноз, визначити провідні синдроми і призначити, ну, дійсно курсове контрольоване лікування, яке вилікує цю людину. І крім того ж даються загальні рекомендації. Ми маємо аналізувати завжди, що людина робить не так в своєму житті, що від чого взагалі взялася ця тривожність і безсоння.
А це можуть бути якісь причини незалежні від способу життя? Там, наприклад, я не знаю, генетика, там, ні?
Звісно. Ну, скажімо так, генетика, можливо, там елементи характеру, елементи виховання. Тобто, ну, характер – це те, що таблетками, як то кажуть, не лікується, але звертаємо увагу, що, скажімо, середній похилий вік ми завжди маємо враховувати судинний генез, тобто атеросклероз судин головного мозку, судин шиї.
Угу.
Це теж органічна, по суті, проблема нервової системи, результатом якої може, або єдиним проявом якої може бути тривожність, безсоння і астенія.
Що таке амінокислота 5-HTP?
Ну, це скорочено 5-гідрокситриптофан. Це та амінокислота, по суті, з якої в організмі вже синтезуються оці два гормони, які я називав, серотонін, гормон радості, щастя, да, і мелатонін, регулятор сну.
Угу.
Тобто це є попередник, з якого за допомогою іонів магнію, по суті, синтезуються ці гормони, і таким чином забезпечується от нестача, фізіологічна нестача виснаженого організму від цієї амінокислоти.
Тобто ця амінокислота є і в самому організмі людини.
Так, вона є і в самому організмі, її ми можемо споживати, на жаль, в менших дозах вона може засвоїтись протягом дня, якщо ми споживаємо її з їжею.
Угу.
А от якщо ми додаємо її у вигляді препарату там, 5, пасивалем 5-HTP, то там є доза, яка забезпечить достатню біодоступність, щоб цієї амінокислоти, так би мовити, вистачило.
А які фізіологічні причини зникнення цієї амінокислоти з організму?
Стрес, темп життя – це підвищені оберти, це те паливо, від якого порожніють наші паливні баки.
Угу. Тобто вона сама по собі від стресу зникає?
Вона не зникає, вона просто не встигає відбуватися оцей синтез, який необхідний організму.
Знижується? Угу.
Тобто процеси відновлення, вони йдуть повільніше, ніж процеси виснаження.
Зрозуміло. Ще хочеться запитати, чи є якісь показання, протипоказання?
Ну, протипоказання – це якщо відома якась алергія або індивідуальна непереносимість кожного з цих компонентів, пасифлори, меліса, м'ята, валеріана, чи якісь негативні реакції при вживанні даного засобу в минулому. Плюс це вагітність і вигодовування. Ну і загалом це препарат є для дорослих, який скажімо, в цьому активному періоді після 30 років є найбільш вживаним, так скажімо, найбільш корисним, вразливою категорією.
Вразливою категорією?
От цим пацієнтам, крім того, якісь гормональні, передменструальні і клімактеричні прояви з боку нервової системи. Тут також можна сказати, що це є окремі показання для даного препарату.
А люди молодші за 30 років, вони менш підпадають під дію стресу?
Ні. Ні.
Ні?
У кожної людини може бути стрес індивідуальний, скажімо, дитина, у якої там в віці там 12-14 років розлучились батьки, ну, це стрес на все життя.
Ну, я маю на увазі, що це теж може відбитись на якості сну, чи ні?
Так, і не лише на якості сну, а й на формуванні характеру, і на формуванні схильності до різноманітних тривожно-депресивних вже розладів, які, до речі, варто сказати, що одним з протипоказань до вживання таких препаратів є суїцидальні думки. Це однозначно говорить про більш серйозні розлади в нервовій системі, з якими вже треба звертатись до лікаря.
Ну, так, я сподіваюся, що наші слухачі і слухачки розуміють, що це не показання вживати заспокійливе, а показання сходити до психіатра. А ще хочу запитати, чи застосовували ви на собі пасівалем?
Скажімо так, я в своїй лікарській практиці використовую його вже майже рік рутинно, його застосовували члени моєї сім'ї, я, чесно кажучи, задоволений цим ефектом. Ну, мені, на щастя, Бог дарував досить стійку нервову систему, поки що не доводилось, але абсолютно спокійно від цього відношусь, якщо <laughs> доведеться.
Давайте ще на сам кінець нагадаємо людям рекомендації, окрім застосування препаратів, що ще треба з собою робити і що не робити для того, щоб добре спати і менше наражатися на стрес.
Так. Ну, по-перше все, намагайтесь відходити до сну приблизно в один і той самий час. Нормалізуйте цей режим відходу до сну. Намагайтесь так, щоб останній прийом їжі був за 2 години до цього сну. Причому ці 2 години можна провести в досить активному положенні, вертикальному, так би мовити, пройтись, прогулятися. Бажано, щоб було свіже повітря. Кімната, в якій ви намагаєтесь відійти до сну, має бути не яскраво освітлена. Тобто темрява – це наш, скажімо, помічник тут. Не читайте новин, не читайте гаджети, не скрольте соцмережі перед сном. Це заважає, це однозначно заважає. Ви можете поставити якусь аудіокнигу, яка монотонним голосом буде вам давати якусь нейтральну інформацію, яка відволікатиме вас від власних думок. І цілком, плюс, можливо, заспокійливий засіб безпечний, якщо це необхідно, це дозволить вам відійти до сну фізіологічно і нормально.
А щодо їжі є якісь особливі рекомендації? От я чула, наприклад, що солодке не варто ну, ви вже згадали про те, що за 2 години до сну. Я чула, що, от, наприклад, якщо ввечері солодке поїсти, то спати буде важче, можна там більше тривожитись, таке інше, там хліб, здоба і таке інше.
Угу. Ну, тут різні думки з цього приводу є. Зокрема, там є думка, що солона риба, вона може там спричиняти кошмарні, жахливі сновидіння. Є думка, що важче заснути, якщо вжити щось солодке і легкозасвоюване, або навіть фрукти. Ну, тут дійсно ці препарати, ці продукти, які викликають здуття живота, вони теж заважають адекватно заснути.
Угу.
Тобто, загалом, не переїсти на ніч і не їсти безпосередньо перед сном – це більш важливо, ніж говорити про якісь конкретні продукти. Організм сам знає, що йому хочеться.
Що ж, дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, це був прямий ефір «Думка експерта» на Громадському радіо. З нами у студії був доктор медичних наук, професор кафедри внутрішньої медицини Національного медичного університету імені Олександра Богомольця Володимир Чернявський. Ми говорили про безсоння, тривожність, проблеми зі сном, як їх уникнути. Ну і дякую, що слухали. Слухайте.
Дякую, дякую вам.
Слухайте, думайте.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Пасівалем 5 HTP від Асфарма нормалізує сон та настрій.